На жаль, останні обстріли, які зруйнували нам практично всю енергетичну структуру, і ви пам'ятаєте, що місто було без електропостачання, але нам вдалося, дійсно вдалося, я вдячний за це нашим енергетикам, нашим комунальним підприємствам, комунальщикам, які працювали цілодобово для того, щоб відновити електропостачання. Дійсно, сьогодні не в тому обсязі, в якому до обстрілів є електропостачання, але ж, тим не менш, є, є постачання і введені певні графіки відключення житлових домов харків'ян, і нам прийшлося закінчити опалювальний сезон достроково, щоб не витрачати електроенергію. Але завдяки всім цим речам нам вдалося сьогодні заживити метрополітен, і метрополітен почав працювати, всі лінії метрополітену працюють. Так, є інтервали, ми, але ж скоротили інтервали, які є в так званий час пік, до десяти-дванадцяти хвилин, а в останні часи, коли немає час піку, метрополітен функціонує за розкладом інтервалів до двадцяти хвилин. Крім цього, нам вдалося сьогодні запустити певні маршрути електричного транспорту, це тролейбуси з автономним ходом, так званим запасом ходом, які довозять людей до станції метрополітену, а потім вони пересаджуються на потяги метрополітену і доїжджають туди, куди їм потрібно. Хочу сказати, що ми забезпечуємо водопостачання, ми забезпечуємо услуги каналізації, є газопостачання. Тому Харків живе важко, але ми тримаємось і витримаємо це, витримаємо ці виклики і будемо працювати, будемо жити в нашій вільній незалежній Україні. Що стосується школ, то це дуже болюче питання, бо дійсно з початку війни школи не працюють в системі офлайн, працюють всі системи онлайн, і ті З Н О, які відбулися, дали ще один доказ того, які у нас талановиті діти. Я, я вдячний дуже нашим викладачам, нашим вчителям, які, незважаючи на постійні повітряні тривоги, які лунають, вони навчають наших дітей, і дійсно діти навчаються. Крім цього, ми створили так званий проект метрошколи, це облаштували п'ять станцій метрополітену під землею, і там функціонують справжні школи. І сьогодні Знаєте, є дуже великий попит на це, але нема більше можливостей облаштовувати станції метрополітену. І ми вже практично закінчили будівництво справжньої підземної школи, яка розрахована на чотириста п'ятдесят місць. Зараз всі будівельні роботи практично закінчилися, і ми облаштовуємо класи. Ми будемо мати можливість навчати дві зміни дітей, тобто буде навчатися дев'ятсот учнів, і ми працюємо над тим, щоб будувати такі школи в усіх районах міста Харкова. Нагадаю, їх дев'ять районів у нас, і будемо будувати такі школи. Це пілотний проєкт, унікальний проєкт для всієї України. Вже він на виході, і будемо його тиражувати. Що стосується магазинів, гіпермаркетів, крамниць, працюють, працюють крамниці, працюють гіпермаркети. Я вдячний дуже, коли у нас був блекаут, що, знаєте, підприємці не залишили міста, вони працювали, працювали на генераторах, і працювали всі автозаправочні станції, і працювали кафе, бари, аптеки. І я дуже вдячний сьогодні нашим підприємцям, які, знаєте, соціально відповідальний бізнес, він віднісся до цього з розумінням, і все це працювало. Ми відстояли місто в двадцять другому році, відстоїмо і зараз. Дякуємо нашим славетним військовим, З С У, бійцям територіальної оборони, всім, хто захищає нашу Україну, захищає наше місто. Крім цього, ми облаштовували фортифікаційні споруди і маємо всі можливості сьогодні не піддаватися паніки і ПСО, а е, дійсно захищати наше місто. Але ми потребуємо допомоги, дійсно, і е, ми потребуємо міжнародної підтримки, ми потребуємо е, зброї, сучасної зброї, що стосується П П О, бо нам е, потрібно закрити небо над містом Харковом, у нас буде зовсім е, інше життя. Крім цього, дійсно, зброя, яка потрібна сьогодні для наших військових, це пріоритет.